Доброго ранку вдома! Хай цей ранок та й весь день буде плідним і творчим. І щоб жодна повітряна тривога не скасувала ваших планів. До речі, у студентів та викладачів Київського політехнічного інституту є для цього всі можливості.
У ка пе і з'явилося неймовірне смарт-укриття. Рік тому ми розповідали про плани щодо його створення, а сьогодні запрошуємо відвідати вже реальний інноваційний креативний простір.
Понад рік тому ми розповідали про те, що у ка пе і імені Ігоря Сікорського розпочалася реалізація інноваційного проєкту першого у світі розумного укриття. Тоді керівництво вишу разом з партнерами мали лише проєкт смарт-шелтера та велике підземне приміщення. І ось менш ніж за рік порожня й холодна зала перетворилася на сучасний коворкінг, у якому під час тривоги студенти можуть продовжувати навчатись.
Зараз це укриття в нашому університеті. Ми його, ми його вважаємо креативним інноваційним простором. Воно буде слугувати для роботи. Роботи наших науковців, роботи інженерів, студентів над створенням нового. Тому що тут є усі умови, технічні засоби, екологічні і інші умови, які дозволяють проводити заходи в безпечному режимі.
Розумне бомбосховище побудоване на базі старої бібліотеки і одночасно може вмістити до шестисот людей. Тут можна працювати і вести переговори в спеціально облаштованих кабінетах, читати книжки в сучасній бібліотеці, відпочивати, займатися спортом та навіть повноцінно поспати під час довгої повітряної тривоги. Для цього є невелика спальня з компактними ліжками-трансформерами.
Чому смарт-укриття? Тому що ось це багатофункціональний простір, який водночас є ще й укриттям, безпечним простором, який можна використовувати під час тривоги. Тобто в цьому просторі можна безперервно навчатися, працювати, розвиватися, спілкуватися, такий повноцінний нетворкінг.
Розробкою складного і водночас комфортного для користувачів смарт-укриття займався провідний український архітектор Павло Пекар, який неодноразово працював в країнах, де йде війна, і не з чуток знає, наскільки важливі безпекові архітектурні рішення.
В мене є досвід безпекових рішень, коли я працював в країнах, що воюють, як Ірак, Лівія. І проекти, пов'язані з безпекою, це була моя доволі рутинна робота, яку я створював там, на великих промислових проектах. І тому мені було цікаво залучити цей досвід сюди, в мою країну. Завдяки високим освіченим професіоналам, які були долучені до цього проекту, ми, я вважаю, відпрацювали все на сто з ста.
Головним партнером політеху у будівництві першого в країні розумного укриття стала компанія Clast Space, яка водночас є і реалізатором, і одним із інвесторів проєкту. Побудова смарт-шелтера обійшлась Clast Space і низці інших донорів в чотириста п'ятнадцять тисяч доларів.
Основна специфіка цього проекту полягає в тому, що для нас цей проект є благодійним. Це означає, що в нього немає бізнес-кейсу по поверненню інвестицій або прибутковості. Е, благодійність, та, яка насправді виражається в тому, що ми працюємо е, над такою великою стратегічною ціллю, можна так сказати. Да? Як я вже казала, це побудова діалогу з тією аудиторією, з тими молодими спеціалістами, які, можливо, завтра або через рік, через два прийдуть до нас працювати.
Сьогодні смарт-шелтер у ка пе і працює у двох режимах. Перший режим укриття під час повітряної тривоги, другий режим сучасного коворкінгу.
Для КПІшника все безкоштовно. А для сторонніх користувачів, ну тобто для людей, які не з ка пе і, але хочуть користуватися бібліотекою, простором Class Space, використовувати можливості, які дає цей простір. А, і, звісно, це вже комерційна історія. Але як укриття воно функціонує безкоштовно абсолютно для всіх. Тобто всі жителі району, які тут є поблизу, під час тривоги можуть сюди зайти.
Розумне укриття в столичному ка пе і – це лише перша частина великого проєкту компанії Clast Space. Її команда вже розпочала працювати над масштабуванням ідеї смарт-бомбосховищ насамперед у регіонах, які частіше страждають від ворожих обстрілів. Так, другий смарт-шелтер вже будується у місті Дніпро на базі Державного університету імені Олеся Гончара.